Пацієнтів Луганської обласної лікарні, які потребують гемодіалізу, тепер лікуватимуть в Чернігові. Вони мусили тікати з рідного міста, бо там закінчилися необхідні препарати, а в лікарні відімкнули електрику і воду. Без процедури очищення крові хворі на ниркову недостатність не можуть прожити й тижня. Для 34 луганців місця виділили в Дніпропетровську. 13 їхніх земляків вже живуть в лікарні Чернігова. Алла Скорик далі.
З Луганської лікарні цих хворих евакуювали рятувальники. Одні виводили з клініки і супроводжували до потяга, інші зустрічають їх вже на столичному вокзалі. Пацієнти приїхали без особистих речей. Місяць вони не могли з лікарні потрапити додому.
Ну, мы до этого, там еще до этого шли боевые действия, но мы все-таки ездили домой.
Я обычно как приезжаю, процедуру принял и в Северодонецк уехал. А то приехал и все, город окружили.
Процедуру гемодіалізу потрібно робити тричі на тиждень.
Кто там не был, не знает, как это под бомбежками. Вот на крыше больницы стоит пулемет. Вот мы лежим на диализе, и он строчит вовсю. И это Вот.
Какой пулемет? Зенитка стояла.
Вони вдячні медикам, які не залишили робочих місць. Розповідають, коли у лікарні відімкнули електрику та воду, вони допомагали пацієнтам знайти місця у діалізних центрах у безпечних містах.
Уже бы умерли бы, если бы мы никуда не поехали.
Не, ну там генератор в больнице был какой-то, и то они там включали его чисто на реанимацию, там на хирургию.
Но просто у нас уже не было вот тех диализаторов, которые нужны для очищения крови.
Ну и нам когда надо. А воду?
У нас просто их уже не было, поставки не шли.
Мы рады, хоть нас сюда привезли, конечно.
У Чернігові для цих хворих звільнили палати. Житимуть вони тут до закінчення АТО.
У нас вони знаходяться в терапевтичному відділенні. Значить, ми займаємося обстеженням цих хворих, проводимо їм ультразвукову діагностику, залучаємо суміжних спеціалістів, тому що дуже багато з цих хворих, три хворих – це в важкому стані.
Пацієнти зізнаються, тепер почувають себе набагато краще.
Я когда дома была, я с диализа выхожу, у меня давление 200. Здесь 165 было. Представляете, это же как хорошо. Я пришла, ну, совсем другой человек. Здесь очень хороший диализ, не то, что у нас. У нас там аппараты уже такие, не очень новые, конечно. И очистка не такая, у нас вода ж очень плохая. Там в Донбассе, это ж эти шахты, там все подземное, все испорченное.
Єдине, що непокоїть цих пацієнтів, це рідні, які залишилися в зоні АТО. Зв'язок із рідними у більшості з них перервався.
Все там остались под бомбежками, в подвалах наши семьи. Связи нету, мы не можем дозвониться. Живые, не живые.
Да, связь.
Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, ТСН 1+,1.